Доброго дня усім. Сьогодні відправка комбайна їде в Вінницьку область до свого власника нового. Це Джонік одинадцять п'ятдесят сім дев'яносто третього року випуску. Жатка три метри на шумахері, на грубому шнеку. І від-, відправляється до щасливого власника. Комбайн цілий в оригіналі. Приїхав з Німеччини. І такий пе-, перевізник приїхав до нас з Березного, Віктор, відомий перевізник. Вже комбайн ми загрузили, прив'язали і будемо відправляти до клієнта. Ще, можливо, цього року, цього сезону буде молотити сою, якщо мають люди, не знаю, як клієнт чи має сою, чи не має. Але комбайн готовий до роботи. Є в нас в наявності багато комбайнів, близько двадцяти комбайнів, це в нас постійно двадцять комбайнів, то мінімум. John Deere, Клас та інші комбайни також присутні. Отакий є хороший комбайн. Тільки приїхавши, навіть не, не загнали в ангар. одинадцять сімдесят сім ес два. Комбайн також в хорошому стані. чотири двадцять має жатку. На грубому шнеку, на шумахері. І хочу вам нагадати, що ми працюємо, е, на замовлення під клієнта, пригонимо. Бачите, який комбайн приїхав. Не митий, нічого. Тільки приїхав. Ще будемо його обслуговувати, цей комбайн, переглядати. У нас комбайни так не їздять, щоб не переглянути до клієнта. Переглядаємо, що треба замінити якийсь підшипник, там ремінець. Замінили, провірили, що все працювало, і тоді готуємо до продажі. Бачите, який комбайник.
Попередньо ми його запустили, провірили. Дуже, дуже непоганий комбайн. Хороший комбайн, гідравліка хороша така. Чує, бо часом приїжджають, то помалу опускається жатка, помалу піднімає, а тут дуже, дуже чутка гідравліка. Все працює. Також у нас є багато всередині, там у нас всі комбайни зберігаються в приміщенні. Нема так, щоб стояли на дворі. Цей просто одинадцять сімдесят сім тільки приїхав, ще не встигли загнати його всередину. І таке у нас кіно на сьогодні. Давно у нас нічого не було, ніяких відео. Рішив вам зняти відео, показати відправку комбайна в Вінницьку область. А машина вам вся відома. Знаєте свого перевізника. Це Віктор з Березного. Рекомендую, хороший перевізник. Скільки він нам комбайнів вивозив і тракторів, нема ніяких проблем. Постійно е, приїжджає вчасно і доставляє вчасно. І безпечно. Всім пока-пока. До наступного відео.